Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Цієї ночі в Україні тривала повітряна тривога. В деяких регіонах працювала П П О, зокрема було гучно на Львівщині, Рівненщині, Хмельниччині та Харківщині. Про це все і не лише ми сьогодні будемо спілкуватися з заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експертом з авіації Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Отже, як я вже сказала, було гучно, в деяких регіонах працювала П П О. Водночас, часто зараз бачимо інформацію, що окрім ударних безпілотників, росіяни почали запускати все частіше розвідувальні. Але попри це, я також бачила таку цікаву доволі інформацію, що тепер росіяни почали чіпляти на розвідувальні безпілотники еф пі ві-дрони. Яка тоді взагалі небезпека виникає, як їх знищувати, як боротися і які взагалі можуть бути наслідки від таких вдосконалень, скажімо так?
Давайте почнемо з того, що росіяни, як правило, копіюють нашу тактику, і використання F P V-дронів на розвідувальних Б П Л А було вже давно започатковано українськими військовими. Є ряд розвідувальних безпілотників, які дозволяють нести корисне навантаження і у вигляді F P V-дронів, і у вигляді більш таких цікавіших приблуд, які б могли б вражати там певні об'єкти на території ворога. Це дозволяло нам працювати глибоко на території Російської Федерації або, наприклад, на, глибоко на території тимчасово окупованої України. А щодо протидії, ми бачимо активне застосування тих ж самих ж ударних дронів, які перехоплюють російські розвідувальні дрони. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що треба масштабувати можливості за рахунок навчання більше якісних пілотів, які б могли би здійснювати ці маневри щодо перехоплення розвідувальних Б П Л А. Поки що бачимо, активно працює і програма пана Стерненка, і яка займається саме виготовленням дронів і корисного навантаження для того, що для цих дронів, для перехоплення російських розвідувальних Б П Л А. Тому, в принципі, технологія знайома, і Україна давно застосовує, якщо ми кажемо про додаткове навантаження, ну, наприклад, якщо ми під розвідувальне Б П Л А підвішуємо а, якусь приблуду, яка може додатково вражати. Тому, я думаю, тут дивуватися нема чому, тому що Росія постійно копіює і намагається повторити те, що робимо ми.
Щодо атаки на російські аеродроми, остання була сімнадцятого вересня, точніше на Енгельс саме сімнадцятого вересня. Там, ймовірно, була атака безпілотників, і згідно з супутниковими знімками на цьому летовищі були щонайменше чотири Ту дев'яносто п'ять та два Ту сто шістдесят. Наразі невідомо, чи вдалося їх знищити або ж пошкодити. Як ви гадаєте, чи масштабні взагалі могли бути там наслідки і куди тепер росіяни ховатимуть свою авіацію?
Безумовно, слід зауважити, що такі удари роблять і психологічний тиск, і дають розуміти ворогу, що ми не залишаємо їх в спокої і будемо бити далі. З огляду на ті супутникові знимки, які мені довелося ознайомитися щодо після ударів по аеродрому Енгельс, тут слушно зауважити, що намагалися бити здебільшого по складських приміщеннях, які там є. Складські приміщення зі зброєю, тому що а, там базується стратегічна авіація і там є склади, на яких зберігаються ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це ті крилаті ракети, які під час масованих обстрілів летять по Україні. Чи вдалося насправді тут вразити якісь додатково літаки, невідомо насправді, тому що з огляду на супутникові знимки прибрано вже були певні літаки, які знаходилися близько до зони ураження. Але тим не менш, це показує те, що наміри знищувати російську інфраструктуру, російські військові об'єкти Україна не залишає. І ми бачимо це по, і по успішних операціях, по інших аеродромах. Тому, я думаю, знищення складських приміщень зі зброєю на аеродромі Енгельс – це питання часу.
Вибухає також часто і на окупованих територіях України, зокрема неподалік Маріуполя. Нещодавно е, я говорила з експертами військовими, і була інформація, що Україна для атаки могла застосувати ракети «Нептун», е, знову ж таки по складах з боєприпасами в Маріуполі. Про це в Defense Express заявили. Взагалі, які можливості ракети «Нептун» і чи здатна вона атакувати не лише окуповані території України, а летіти і на території Росії?
Слід зауважити, що програма по розробці Нептуна передбачала експлуатацію даного типу ракет як на наземному носії, так на, на надводному, так і на повітряному. Тобто розроблялись три типи ракет з урахуванням того, що вони будуть бити не тільки по морських цілях, а ще й будуть додатково бити по суходолу, тобто по цілях, які знаходяться на землі. Тому, в принципі, тут треба розуміти, що ця ракета здатна вражати велику кількість цілей і наносити доволі потужні удари. Щодо відстані дії, то тут треба розуміти, що більшість ракет такого класу можуть літати на відстань до тисячі кілометрів. Але з зрозумілих причин, з певних обмежень, які свого часу були введені по всьому світу щодо заборони будівництва або розробки ракет з дальністю дії від п'ятисот до п'яти тисяч кілометрів, це не афішувалося, так само, як і Storm Shadow, і Скальп теж літають на такій відстані, так само, як і Таурус літає на відстань тисячі кілометрів, але зазначається до п'ятисот кілометрів. Тому, в принципі, перспективи у, перспективи у українського Нептуна дуже великі, і я думаю, що в найближчим часом ми побачимо більше успішних операцій з застосуванням цієї ракети. Але ж, знову-таки, повторююсь, в більшості українських розробок, в більшості української зброї головне питання – це масштабування і для того, щоб держава могла фінансувати закупівлю таких продуктів.
Стосовно цього і моє наступне питання. Дозволи на удари західним озброєнням вглиб території Р Ф, точніше дискусії стосовно цих дозволів, вони тривають і понині. Є С закликали дозволити Україні таки бити вглиб території Р Ф. А сьогодні до нас з візитом прибула Урсула фон дер Ляєн. Знову ж таки, вона закликає дозволити нам бити вглиб Р Ф. Водночас західні партнери, вони неодноразово заявляли, що в Україні і так є чим бити вглиб території Р Ф. Про що вони? Чи це лише безпілотники, чи це може бути щось іще?
Ну, у нас є деякі ракетні програми, але тут треба розуміти, що якщо ми хочемо стратегічного програшу Російської Федерації, то це треба робити саме зараз, коли е, найбільш уразливий ворог, коли ворог не зміг е, реорганізувати свою протиповітряну оборону і е, більше її ущільнити для того, щоб протидіяти нашим е, загрозі з боку України. І тому ми кажемо, що треба комплексний підхід і е, застосування декілька типів, тобто ми кажемо і про наші засоби ураження, і про засоби ураження, які можуть нам передати західні партнери, тому що насправді тут треба не забувати, що більшість систем, які ми маємо, вони працюють, гарно працюють по складських приміщеннях, вони можуть знищувати одну ціль, а ми кажемо про засоби, які могли б, наприклад, за рахунок двох ударів знищити близько десяти літаків одразу ж на злітно-посадковій смузі або на, там, на рульожній дорожці, де вони знаходяться. Тобто ми кажемо про те, що дещо з західного озброєння більш підходить для ударів, наприклад, для по угрупування військ по якимось великим територіям, для того, щоб знищити набагато більше елементів. Щодо безпосередньо дозволів, тут треба вже працювати нашій дипломатії, тому що ми розуміємо, ми бачимо, що Британія, Франція готова підтримати нас щодо застосування Storm Shadow, але водночас з'являються деякі фактори, які не дозволяють нам якісно використовувати ці ракети, тому що ми залежимо від певної інформації, яку повинні надати Сполучені Штати. Сполучені Штати поки що в цих питаннях стримані, тому я думаю, що тут треба активно розмовляти з нашими західними партнерами стосовно для того, щоб допомогти зрозуміти, як буде виглядати переможена Росія. Це перший факт дуже важливий, тому що наші західні партнери досі не розуміють, як виглядатиме переможена Росія, тому їм складно зараз це уявити, і вони думають, намагаються зберегти цілісність Росії для того, щоб потім не домовлятися з великою кількістю суб'єктів, у яких буде ядерна зброя. І другий фактор – це, мабуть, треба нашим західним партнерам пояснювати, що їх, їх інвестиції, які вони певного часу робили в Російську Федерацію, треба забути про них, тому що вони були використані проти них же самих.
Стосовно ракет «Атакамс» також лунають певні тези, зокрема, якщо нам навіть дадуть дозвіл бити вглиб території Р Ф, то «Атакамс» вже в Україні майже вичерпані. Якщо не «Атакамс», то чим ми можемо завдавати цих ударів?
Тут слід не забувати, знов-таки, свого часу пан Макрон пообіцяв посилити наш з літаками «Міражі». Це суттєво допоможе нам збільшити платформи, які несуть ракети Storm Shadow Scalp. І ці ракети є основними наразі, які ми можемо використовувати. І тут слід нагадати, що Storm Shadow, ми кажемо про Storm Shadow, не про Scalp, може працювати на глиб до п'ятисот шістдесяти кілометрів, тому що Scalp – це експортна версія, і вона пропонувалася з обмеженою дальністю дії. І додатково треба не забувати про Додатково треба не забувати про те, що у нас є літаки еф шістнадцять, які можуть нести ракети JASSM. Це ракета, яка може працювати до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів і має різні типи вибухової частини, які закриють там широку ланку питань, які нам потрібно опрацювати на території Російської Федерації. Щодо цих ракет, то дискусія йде, ми бачимо, що до кінця року ще Данія посилить нас літаками еф шістнадцять, тому знов-таки платформ для застосування буде достатньо.
Від чого взагалі залежить планування нанесення ударів по військових об'єктах ворога, якщо ж ми не враховуємо там думку наших партнерів, які бояться ескалації?
Давайте почнемо з того, що, наприклад, удар по Торопцю був здійснений за рахунок отримання якісної розвідувальної інформації, яка дозволила нам в певний час, коли більшість засобів ураження, артилерійських снарядів, там, певних ракет знаходились просто неба на цих складах, було завдано удару, який призвів до таких наслідків. Тобто ми кажемо, важливу інформацію є все ж таки розвідувальна інформація, яка дозволяє нам отримувати, що саме знаходиться в певний, на певному аеродромі, на певному бойовій позиції. Це дозволяє приймати рішення, що нам треба вражати. Безумовно, треба вражати виробництво зброї, і є низка головних заводів на території Російської Федерації, які виробляють ті ж самі крилаті ракети, які виробляють авіабомби, модулі ем пе ка. Тобто ми кажемо про те знаряддя, яким використовує ворог активно для нанесення ударів вглиб України і на прифронтовій або прикордонній зоні. Тобто об'єктів достатньо для того, щоб по ним бити. Тут, знов-таки, треба не забувати, близько двадцяти шести аеродромів тактичного значення, які знаходяться в зоні ураження будь-яких засобів, які нам передадуть західні партнери. Тому, в принципі, цілі дуже багато, але як їх розподілити, ну, тут треба розуміти вже від того, що планують Сили оборони, на якому напрямку вони планують посилити тиск, щоб відбити ворога або, наприклад, там, прорвати оборону ворога. І від цього залежить, звісно, що цілі, які будуть битися на території Російської Федерації.
І стосовно Торопця у Тверській області, ви вже почали про нього говорити. Хотіла б детальніше від вас почути, що саме там могли втратити росіяни, які наслідки удару.
Велика кількість засобів ураження – це і артилерійські снаряди, це і ракети класу «Точка», там і були, якщо не помиляюся, «Іскандери», ну, і корейські ракети. Тобто, в принципі, я думаю, що там перелік і номенклатура озброєння дуже була велика, тому що Росія багато надій покладала на цей склад, тому що він був модернізований, відбудований нещодавно. Тобто він передбачав і збільшення площі використання для того, щоб можна було якомога більше зброї там тримати. Але тим не менш, слід зауважити, що за рахунок гарно спланованої операції з боку Сил оборони ми бачимо наслідки, що досі ще палає і там не можуть впоратися з певними вибуховими елементами. І додатково треба не забувати, що це займе певний час на розмінування всієї цієї ділянки. І а, плюс а, ми розуміємо, що за рахунок таких потужних ударів, які були а, здійснені, і а, за рахунок підриву цих елементів, які знаходились на землі, а, вдалося і знищити деякі елементи, які були в підземних складах.
Чи багато взагалі в росіян ще таких подібних складів великих з боєприпасами?
Насправді близько двадцяти арсеналів, які функціонують активно, але більшість арсеналів знаходиться або в Московській, або в Ленінградській області, тобто в зоні досягаємості навіть наших безпілотних систем. Зрозуміло, що і деякі арсенали є на Далекому Сході, але тим не менш слід зауважити, що а, кількість арсеналів не така вже й велика, якщо ми кажемо. Але а, тут слушно було зауважити, що Торопець – це був, мабуть, чи не єдиний арсенал, який був відновлений, капітально відремонтований.
Пане Анатолію, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації Анатолій Храпчинський. Дякуємо вам. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю обов'язково підписуйтесь на наш ютуб-канал еф ем Галичина, ставте нам вподобайки, пишіть під цим відео свої думки стосовно цієї теми, пишіть обов'язково, кого ви хочете наступним бачити у маркері подій, і ми обов'язково відреагуємо і запросимо цю людину, і обов'язково пишіть теми, які б хотіли далі почути у наших відео. І до зустрічі!